Персик на стражі. Там за вікном хрущ прилетів. Сидить. І сирена в нас виє. Зараз підожди. Якщо не улетів, покажу. Це ж він сидить, чергує його. Ой, Персюня, я боюсь, що він полетів. Ну тут якраз сидів хрущ тут. Персику показали його, він не відходить, вже півгодини сидить біля вікна.
Ти розкажи, яка молодець, ванну походив, ховався сьогодні.
Це тільки що я відео почав знімати вечір. Сьогодні вночі у нас тут було дуже шумно. Ракета пролетіла, так прям гул такий стояв. То персик зірвався, втік. І саме цікаво, що я пішов, щоб його взяти. Це було десь без чогось 5. Взяти, заспокоїти. А він сховався у ванну, побіг в ванну кімнату. І там сидів. Я його потім взяв на руки, щоб заспокоїти. Отак вже він якби звик до вибухів, але це дуже було голосно над нами. Персюня, нема вже хруща. Полетів він. Летів тут сітка, вдарився там, сидів. Нема. Нема, бач. Полетів твій хрущ, твій дружбан. Рижий. <laughs> Тоже. Ну нема, нема. Та прилетять ще, не бийся. Зараз тепло знов піде, будуть хрущі до тебе прилітати в гості. Бачите, як зосереджено. Далеко відходити не буду, бо щоб на сітку не пригнув. Ну все, буду його забирати звідси. В камеру подивись, вітанечко передай всім. Ну, будемо рахувати, що вам він всім вітання передає. Бачите, який зосереджений. Да, полетів твій дружбан, полетів. Ну ще прилетить, обіцяв прилетіти. <laughs>